Олександр Цимбал був на подачі. Це друга партія фінального матчу. Фінального матчу. Кубок подяки двадцять двадцять чотири. Організатор Вінницька обласна СДЮСШ, це Крижопіль. Як і обіцяв Валерій Дунаєвський, це Богдан Помогайбо випустив на майданчик, дав змогу пограти Олександру Цимбалу і е, Денису Осадчуку. Цимбал одинадцятий номер, Осадчук п'ятий. Е, Данило Голуб, пасуючи зараз на майдан... е, ліберо на майданчику Бершаді один один. Хахалина. А, Помогайбо пробиває і забиває. два один, Бершадь повела в другій партії. Денис Осадчук. Мало ми його сьогодні бачили. Ось він, п'ятий номер. Ну, така подача. Скидка не встигає Данило Голуб. Не встигає. Не прочитав він. два два. Роман Левицький. А зараз Голуб встигає. Помогайбо. В аут Помогайбо. Не дуже була якісна друга передача. Доводка другої передачі. Роман Левицький три два. Школа збірна Вінницької обласної СДЮСШ попереду. Денис Осадчук пасує. Від Помогайбо. Скидка була. Ну, ось три три. Артем Хахалина таки виграв повітря, як кажуть у футболі. Богдан Помогайбо. три три. Силова подача, прийом Четиркіна. Влучає Четиркін. чотири три. Четиркін і рахунок чотири три. На подачі Артем Кримовський. Центральний блокуючий збірної. Прийом Помогайбо. Пасує Осадчук і... Ну, в крос влучає Максим Петрук. Не перебив він сітку. п'ять три. Перше в цій партії плюс два для збірної.
Артем Кремовський. Прийом Петрука неякісний, але все-таки прийшов Хахалина. І забиває е, Данило Шевчук. шість три, плюс три. Збірна попереду. Ну, але е, Валерій Дунаєвський е, запланував цей склад, саме цей склад на другу партію. Не подає, а вкотре сьогодні не подає Артем Кремовський. Ну, Лариса Михайлівна проаналізує ці ігри, якщо подивиться відеозаписи. А ось нарешті пробився удар, проклюнувся удар у Артема Воронюка. В першій партії в нього не було цього удару. І він на подачі. сім чотири. Плюс три у збірної. Помагайбо прийом. Осадчук пасує. І е, Олександр Цимбал пробивав. Четиркін. Ус Петрук. І влучає з другої лінії Роман Левицький. вісім чотири. Артем Воронюк. вісім плюс чотири. У школи. Осадчук. Важкувато йому. Петрук, що міг, те зробив. І блок Дмитра Юрова, але не встиг долоньки вивернути. дев'ять чотири плюс п'ять. Збірна попереду. Внесла корективи Лариса Михайлівна в перерві. Воронюк. Прийом Помогайбо. Осадчук пасує. Помогайбо з другої лінії забиває. п'ять дев'ять. Дмитро Юров. Він перший, пам'ятаєте, як він в першій партії подавав, скільки там поспіль, вісім чи дев'ять. І зараз, <laughs> схоже, він готовий серію повторити. шість дев'ять. Прийом Христофора. Шевчук атакував. Четиркін. Пройшов удар Віталія. десять шість. Школа повертає собі подачу. Збірна Вінницької обласної ЗСК. Віталій Четиркін.
Осадчук. Не встигає на цю подачу, передачу Максим Петрук. Денис Осадчук визнає свою помилку, а як на мене, просто ну, е, немає ще досвіду у цих хлопців такого, щоб встигати на такі подачі, передачі. Помагайбо. Прийом Христофора. Осадчук. Петрук. Забиває Петрук. Одинарний блок невисокого Костянтина Кулика. Бачили ми її на першості національній, там певні проблеми е, Костянтина на блоці. І він нормально вистрибує, ну, скажімо так. Ну, є, є над чим працювати Кості. Забиває Богдан Помогайбо. Розігрався. Нагадаю, номінації будуть кращий гравець в кожній команді. Богдан зараз набирає собі вістів, як то кажуть. Максим Петрук, ще один претендент на кращого гравця в цій команді. вісім одинадцять. Прийом Петрука. Пас Осадчука. Удар Помогайбо. В аут. Перехвалив я Богдана. дванадцять вісім. Данило Шевчук. Голуб. Осадчук знизу. Цимбал зіграв. А це Роман Левицький. Коментатор прийняв участь у матчі. По лінії пробив е, Роман Левицький. Спрацювала зв'язка Ямпільська у збірній. Кулик Левицький. Так і має бути. Олександр Цимбал на подачі. Вперше бачимо його сьогодні на подачі. Под... Ні, вдруге. Подав. Кулик. Кримовський. Ні, Кримовський. Не його день сьогодні, Артема. Але старається. десять дванадцять. Олександр Цимбал. Христофор. Пасує Левицький. Кримовський пробиває. <laughs> Ну, це Осадчук, він, він не, не нападник. А блок Хахалини. Кращий блокуючий сьогодні. Однозначно. Артем Хахалина. Я не знаю, будуть номінації кращий за амплуа? Можливо, й будуть.
А наш сьогодні конкурс «Кращий стрибунець» у висоту і довжину. А ось Кримовський, е, Кримовський спростовує мої слова про те, що в нього сьогодні невезуха. Костянтин Кулик. тринадцять одинадцять. Не подає Костя. дванадцять тринадцять. Скорочує до мінімуму. Денис Осадчук на подачі. Пасуючий номер два в команді. Проходить подача. Левицький. Левицький забиває поверх блока Артема Хахалини. чотирнадцять дванадцять. Роман Левицький. Прийом Юрова. Хахалина пасує. Юров! Скидка. Четиркін. Ай-яй-яй, не встигає Денис Осадчук. Якось так він, як все у замедленій е, е, кінозйомки все це робив. Роман Левицький п'ятнадцять дванадцять. Знову попереду плюс три. Збірна. Христофор піднімає м'яч Четиркін. Левицький. Петро. Скидка Осадчука. Прийом Осадчука. Юров. Хороший розіграш. Воронюк, скидка, Голуб, Осадчук. Помогай, бо! Це, це був його м'яч. Осадчук молодець, за спину дав, добре. тринадцять п'ятнадцять. Богдан Помогайбо. Четиркін. Є Рома, е, Роман, Роман, який Роман? Максим Петрук. Да, Максим Петрук. Осіївка. Богдан Помогайбо. Ладижин. Ні, не подав. сімнадцять. Ні, шістнадцять чотирнадцять, да? Артем Кримовський на подачі. Ех, помиляється Максим і визнає свою помилку. Мав приймати ліберо Данило Голуб. сімнадцять чотирнадцять. Артем Кримовський.
Голуб, прийом, Помогайбо і... Не встигають хлопці. вісімнадцять плюс чотири збірна. Кримовський, силова подача. Ні, не подає. Артем Хахалина, п'ятнадцять вісімнадцять. Ось така проходить подача. Витягується м'яч Воронюк. Осадчук. Ні, е, підйом м'яча. Ну, кулачком треба грати. Я в таких випадках завжди кажу, що кулачком зіграйте. Там підйому не буде жодного разу. В жодному випадку. Е, Артем Воронюк. І це Максим Петрук. Важка артилерія. Шторм Шедоу або Хаймерс, або Айрісті, або Скальп, або Цезарь. дев'ятнадцять шістнадцять, двадцять шістнадцять. Наближається до закінчення друга партія. На подачі Віталій Четиркін. І з'являється пасуючий замість Костянтина Кулака Олександр Нечипорук, номер третій, у збірної. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Непорозуміння. І вже за рахунку шістнадцять двадцять один. Віталій Четиркін. А мені подобається цей пасуючий Денис Осадчук, ось він. Помагай, бо пробивав. Левицький лівою рукою. І що там? Помилка у Левицького. Принциповий Василь Лавренюк. Максим Петрук, сімнадцять двадцять один. Прийом Четиркін. Блокаут. Ви знаєте, Четиркін додав у прийомі. Значно додав, ну, скажімо, у порівнянні з собою навіть весняним. Я не кажу е, річної давнини, а навіть от весняним Четиркін. двадцять два сімнадцять, Кримовський, прийом Голуба. Атака помагай, бо ні, це не атака. Але м'яч у майданчику, ні, в ауті. На мій погляд, був майданчик. Ну, це мій погляд. Він не професійний.
Артем Кримовський, двадцять три сімнадцять. Осадчук. Помогайбо, є. Блокаут від Богдана. вісімнадцять двадцять три. І, мені здається, Бершадь ще побореться в цій партії. Олександр Цимбал. Христофор в прийомі. Левицький, не буде атаки. Помогайбо, забиває. Нічого не можуть подіяти з ним збірники. дев'ятнадцять двадцять три. Олександр Цимбал. Неякісний прийом Олександра Цимбала. І сетбол за чотири дев'ятнадцять. Школа, вона ж збірна, Олександр Нечипорук. Не вийшла атака у Артема Кримовського. двадцять двадцять чотири на подачі Денис Осадчук. Блок Хахалини, але не встиг. двадцять п'ять двадцять перемога збірної. Зустрінемося в третій партії, друзі.